Воскресне Бог і розбіжаться вороги Його, і хай тікають від лиця Його ті, що ненавидять Його.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Як щезає дим, хай вони щезнуть, як від вогню топиться він.
Так нехай погибнуть грішники від лиця Божого, а праведники хай звеселяться.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Цей день, що його створив Господь, тож радіймо і веселімся в нім.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
І нам дарував
життя вічне, поклоняємося Його тридневному воскресенню.
Молимося за упокоєння творів, які згадували. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє,
нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство
Христос воскрес
із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував.
Хай воскресне Бог і розбіжаться вороги, хай тікають від лиця його ті, що ненавидять Його.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Як щезає дим, хай вони щезнуть, як від вогню топиться віск.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Так нехай погибнуть грішники від лиця Божого, а праведники нехай возвеселяться.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Євгена, Андрія, Івана, Христе Боже наш, ми Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Премудрий.
Світися, світися, новий Єрусалиме, слава Господня на тобі засіяла. Радій нині веселися, Сіоне, а ти чиста Богородице, втішайся, воскресінням Сина Твого.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував істинний Бог наш, молитвам пречистої своєї Матері, святославних, всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих твоїх, душу рабів твоїх, що переставилися від нас, оселя праведних оселить, на лоні Авраама упокоїть і до праведних залічить, і нас помилує і спасе, як благий і чоловіколюбець.
Амінь.
У блаженному успенні вічний упокій подай, Господи, повсякчас згадуваним рабам Твоїм воїнам, героям, Петру, Євгену, Андрію, Івану, і вчини їм вічною пам'ять. Христос воскрес!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Святого Духа.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
І нам дарував життя вічне, поклоняємося Його триденному воскресенню.
Дорогі у Христі, брати і сестри, Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Ми з вами вчора святкували велике світле свято, свято Воскресіння Ісуса Христа. І кожен з нас, з тих людей, який увірує в Нього, напевно, що ставить собі запитання, що буде зі мною, що буде із моєю душею, коли я відійду від земного життя. І Христос дуже чітко дає нам відповідь на це запитання. Він каже, я іду, щоб приготувати вам місце. І коли приготую, тоді і вас до себе покличу, щоб ви перебували там, де і я. Христос виконав цю велику місію приготування і спасіння людини. І Він приготував кожного з нас, кожному для нас, оце житло у небесній своїй оселі. І кожен з нас тут на землі мав би врятувати свою душу і привести цю свою душу, щоб оселити там, де Христос приготував місце, де зготував місце для нас. Сьогодні це наше спасіння, воно дається дуже дорогою ціною. Воно дається ціною сьогодні кращих синів і кращих дочок українського народу. Воно сьогодні дається ціною молодих хлопців, які сьогодні стоять і вберігають нас від цього видимого зла, яке сьогодні хоче захопити нашу країну і безпосередньо кожного з нас, поневолити. Хоче, щоб ми плакали і хоче, щоб ми боялися.
Тому наше завдання, як християнина, врятувати цю нашу душу і як громадянина України пам'ятати про цю велику жертву, яку вони склали. Ми цього не можемо зрозуміти, бо ми не пережили досвіду кожної із цієї родини, яка пережила вона. Ми тільки були спостерігачами, ми бачили, ми могли прийти, доторкнутися, але не пережити цей досвід. Тому в сьогоднішній день, рятуючи, спасаючи свою душу, кожен з нас так само повинен пам'ятати про цю велику жертву, яку сьогодні роблять для нас вони, яку Господь зробив жертву для нас, віддавши своє життя. І сьогодні тисяча, сотні тисяч, як вони віддають своє життя. Тому молімося. Завжди, коли кожен раз, коли ми приходимо на це кладовище, завжди залишимо свою хвилинку, дві-три хвилинки свого часу, щоб подякувати за ту велику жертву, яку вони зробили. Молімося у своїх молитвах, щоб Господь почув нас, щоб і Він рано чи пізно взяв нас до цього місця, до цього світлого. Бо вони собі це вже заслужили своєю жертвою. А нам треба ще боротися. Нам треба ще боротися і дуже багато зусиль доставити для того, щоб ми перебували там, де вони. Щоб ми перебували там, де Господь приготував нам місце. Тому в сьогоднішній день дякую усім вам, які пам'ятаєте про своїх родичів, і пам'ятаєте про своїх померлих і творите цю молитву. Бо нічого більшого, крім усієї молитви, на жаль, ми не можемо дати своїм померлим родичам. Ми ніколи не забуваємо, коли ми були в якій радості чи в якому стані, не забуваємо завжди про те, що вони тут нас чекають. Вони нас чекають і вони потребують оцієї нашої молитви і цієї нашої жертви. Зараз оці ще два отці під'їжджають, вони вже тут є в нас на під'їзді. Отці підуть і будуть йти, будуть молитися ще, хто буде мати бажання, пам'ятник освятити чи піти молитися окремо індивідуальну е, панахиду, згадувати на наших е, родичах, на гробах наших родичах. Я зараз піду, хтось так само має бажання піти перше помолитися панахиду на наших отцях, які тут служили, які служили, якісь, можливо, багато кого вас е, хрестили, кого, можливо, шлюбували, але вони сьогодні спочивають. Я піду до них, а після перейду допомагати отцям. Тому нехай сьогодні всемилосердний Господь, Господь приймає цю нашу молитву і цю нашу жертву. Христос воскрес!